Привіт усім! Сьогодні ми подивимось з вами смартфон Sony Xperia десять версії чотири. Досить цікавий смартфон, який має фірмовий дизайн, витягнутий дисплей, ну і, звичайно ж, дуже велику гаму різних кольорів на ваш вибір. Тож давайте і почнемо роздивлятись. Коробка в цього смартфону досить компактна, а компактна вона саме тому, що в комплектації тут немає нічого. Тобто вам потрібно окремо докупити зарядку. Ось така от у нас комплектація. Чомусь Sony вирішила піти шляхом Apple, але пішла набагато далі. Щодо якості збірки смартфону питань нема, адже це Sony, це не якийсь третій ешелон, це флагманський апарат. Задня панель у нас отримала три камери, спалах і більше нічого. Справа слот для сім-карт, справа у нас кнопка блокування, вона, як бачите, чорна, лише ця кнопка у нас і відрізняється від кольору всього корпусу. Також подвоєна кнопка регулювання гучності. Камера виступає не сильно, але я думаю, що вдягти сюди якийсь чохол захисний зайвим не буде. Що цікавого, цей смартфон отримав роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів. Також зверху є додатковий мікрофон, а знизу знаходиться Type-C, а також мікрофон для розмов. Що цікаво, що розмовний динамік знаходиться ось тут от знизу. Він тут один і грає досить об'ємно і цікаво. Я думаю, меломани точно зацінять якість звучання. Дисплей у нас не має ніяких вирізів, зверху знаходиться камера, датчики приближення та освітлення, все в принципі класично. Дисплей, так, він досить витягнутий, смартфон здається великим, але в руці досить зручно сидить і можна повністю його обхватити, тому що екран витягнутий, а сам смартфон вузький. Діагональ дисплею шість дюймів, матриця, звичайно ж, OLED, і до якості зображення тут взагалі претензій немає. Роздільна здатність Full ейч ді плюс, шістдесят герц у нас класична частота оновлення, але в цілому смартфон працює досить приємно за рахунок потужного процесору. Процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, шестинанометровий, восьмиядерний, тобто ніяких питань щодо швидкості роботи, щодо запуску якихось додатків чи ігор тут немає. Операційна система тут Android дванадцять, я думаю, багато хто з вас її впізнав, абсолютно класична, без якихось сильних налаштувань від виробника. Саме в цьому смартфоні встановлено шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт пам'яті постійної. До речі, що стосується дисплею, то його можна трошечки налаштувати. Є у нас момент, який називається баланс білого, або окремо можемо зайти в цей пункт і вибрати стандартний режим, або ж отакий от трохи жовтий, як вам буде зручніше для ваших очей. Камера. Камера — це досить сильний момент у всіх смартфонів Sony, і тут не виключення. Всього лише дванадцять мегапікселів, але що вони можуть, як вони знімають, це просто супер круто. Чіткість зображення, швидкість автофокусу, тут все просто на максимально можливому рівні. Смартфон знімає відео зі стабілізацією, знімає досить чітко, запис звуку також тут дуже хороший, тому я думаю, що людям, які люблять фотографувати, смартфон Sony точно зайде.
Так, якщо ви не звикли до витягнутих дисплеїв, можливо, деякий певний час у вас будуть з цим проблеми, але звикнути до такого можна. Цей смартфон досить компактний, він дуже тонкий і в кишені фактично не відчувається, тому однозначно плюс за ергономіку, дизайн, ну і звичайно ж аутентичний Sony витягнутий дисплей. Підписуйтесь на канал, купити цей смартфон можна за посиланням в описі під даним відео. Всім гарних смартфонів!